Всім привіт! І сьогодні ми поговоримо на таку тему, як S M T-дивергенція. Я розберу, що це таке, як цим користуватись, та розгляну приклади на графіку. Перед початком відео раджу підписатись на наш YouTube та Телеграм-канали, в яких ви зможете знайти інформацію про актуальний чарт, розбір цікавих тем та багато чого іншого. Всі посилання в описі під відео, і ми переходимо до основної частини. Що таке S M T? Почнемо з того, що S M T розшифровується як Smart Money Technical або Smart Money Tool. Це певний підхід читати кореляції між інструментами, простіше говорячи, між активами. Тобто ми дивимось, як пари та індекси поводяться відносно одне одного, і використовуємо це для прийняття рішень, для аналізу та загалом для торгівлі, про що поговоримо пізніше. Чому активи ходять разом? Насправді найчастіший головний спільний фактор для валют – це є D X Y, тобто індекс долара. Коли долар зміцнюється або слабше, багато U S D пар реагують схожим чином, відповідно відносно долара. Звідси і виникає кореляція. Давайте подивимось, як це виглядає на графіку. Наразі перед вами є два корелюючі активи – євро U S D та G B P U S D, тобто британський фунт. Очевидно, найбільшою частиною кореляції буде виступати саме U S D в обох парах. Але не варто забувати, що ці два активи, євро та фунт, належать до європейських активів, що і дає свою кореляцію також. Давайте подивимось, як вони ходять. Наразі у нас євро знімає ліквідність, фунт на тому ж місці також її знімає, але не надає реакцію відразу. Так? Тобто євро надало, фунт ще внизу. Воно трохи з затримкою, але фунт також її надає. Так? Тобто у нас ось оновлення, і на євро воно вже оновило. Фунт у нас зняв ліквідність в даному місці, євро також її зняло, просто закріпилось трошки нижче. І також фунт догнав євро. Що далі? Далі у нас є оновлення, яке нам бажано пройти. Євро робить equal, фунт приходить. Фунт знімає цю ліквідність, євро також знімає і доставляє ціну вгору на перехай. Так, я сподіваюся, видно. І загалом ви можете побачити, що ці два активи ходять доволі схожим чином. Так, тобто, коли той росте, інший росте. Коли той падає, інший також падає. Приблизно так. Продовжуємо. Коли виникає дивергенція? Сама по собі дивергенція – це певний момент, коли, наприклад, один актив оновлює максимум, а інший корельований ні. Тобто стається так називаема розкореляція, що і є нашою S M T-дивергенцією. Окей. Давайте це сформуємо у визначення. S M T-дивергенція – це розходження у русі двох зазвичай корельованих активів. Справді важливо зазначити, що це тимчасово, то загалом напрямки не змінюються. Що воно нам дає? Воно нам просто підказує, наприклад, де зняли ліквідність і де може початися розворот на іншому активі. І використовуємо, відповідно, ми для того, щоб шукати наші точки входу.
Локальні маніпуляції в корельованих парах. Як і сказав, що загалом то напрямки не змінюються, але активи тимчасово розкорелюються. Давайте ми спочатку подивимося на графічні приклади. Як бачимо на прикладі, один актив у нас зняв ліквідність і пішов до таргета, інший актив не зняв ліквідність і також пішов до таргету. Про що нам це говорить? Та про те, що загалом локальна маніпуляція на одному з активів робить не обов'язковою цю маніпуляцію на іншому. Тож загалом ви можете входити і в цьому місці. Давайте розберемо це на графіку. Давайте подивимось на декілька прикладів. Приклад перший. Що у нас наразі? Також активи євро U S D і G B P U S D, які оба тестують імбаланс в даному місці. Тобто ми бачимо формування і тест цього імбалансу. Також у нас формується inducement, який на євро знімається, а на фунту залишається відкритим. Давайте перейдемо на молодший таймфрейм, щоб це було більш видно. Так. І позначимо наші цілі, наші таргети. Давайте уявимо, що ось один таргет, це навіть equal, і таргет номер два. Також тут. Значить, у нас перший, другий і третій. Тепер подивимося, як ціна рухається. Після зняття на євро ми надали реакцію до нашого найпершого таргета. Після реакції на євро ми також надали на фунті без зняття даного фракталу. І ми відразу прийшли на наш третій таргет. Та давайте ще один приклад, який от стався буквально сьогодні. У нас всі ті ж активи, євро U S D і G B P U S D. Давайте виділимо таргет, який у нас сьогодні був на нашу лондонську сесію. Це даний хай. І на фунту він також присутній. Окей. Давайте подивимося, що на євро на чотири години таймфреймі у нас тут був фрактал, і який зарейдився. І ціна надала реакцію в лонг. Що у нас тим часом на фунту? На фунту є той самий фрактал. Як бачимо, отут є чотирнадцяте вересня, цей фрактал також чотирнадцятого вересня. Але він не знімався. Давайте подивимося, як це виглядає на L T F. Тобто ціна йшла в цю сторону, да, зняла локальні фрактали, але нас не цікавить. Нас цікавить чотиригодинний. Що на євро вона його зняла, на фунту не зняла, але ціна все одно надала реакцію до нашого таргету. Переходимо далі. Типи кореляцій. Для того, щоб правильно використовувати S M T-дивергенцію, ви маєте розуміти, які є типи кореляцій. Загалом їх два: позитивна кореляція і негативна, або inversely. Розберемо кожну окремо. Позитивне корельоване S M T – це коли два активи зазвичай йдуть разом. Пам'ятаємо, що іноді може бути розходження. Насправді все просто, тобто у нас умовно на одному активі висхідний тренд, на іншому також буде висхідний. Все зрозуміло. Давайте подивимось пари позитивної кореляції. По валютному ринку, значить, у нас євро до фунта, АУД до новозеландського долара і АУД до євро. По індексам це S and P п'ятсот до NASDAQ, S and P п'ятсот до Dow Jones і E R сорок до E U п'ятдесят. І по металам доволі все просто. Це золото до срібла. Давайте подивимось прикладу на графіку.
Приклади позитивної кореляції. Я думаю, дехто з вас уже помітив, що один приклад ви бачили. Це кореляція євро ю ес ді до джі бі пі ю ес ді, євро до фунта. І насправді це приклад дуже хорошої кореляції. Але давайте розглянемо ще один. Це у нас єр сорок і ю п'ятдесят. Два європейських індекси. Тож, давайте подивимося, як вони ходять. У нас ціна падає, як бачимо, падає на обох активах. Перейдемо на молодший таймфрейм, щоб було трошки детальніше. І у нас є загалом декілька точок, які було б добре підзнімати. Кінець даної компресії. Подивимося, що ціна буде робити. То на ю п'ятдесят вона вже їх зняла, на єрі тільки зняла. І ціна надає реакцію на обох активах. Давайте виділимо таргет. То по факту у нас це weekly rate, що тут, що тут. І давайте виділимо якийсь таргет. Наприклад, дані фрактали. Тут це фрактал дванадцятого жовтня, це фрактал двадцять четвертого серпня. Давайте виділимо фрактал дванадцятого жовтня. Ось він. Ну і наступний виділимо, хай буде. Давайте подивимося. І ціна швидко досягає першого таргета. На ю п'ятдесят вона відразу два знімає, а на гері трошки з затримкою. Так, тобто зараз подивимося. Трошки з затримкою. Так, вона вже зняла. То, як ми бачимо, ціна рухається дуже схоже. І головне ж для нас, що в одному напрямку. Так, вони не будуть ідентично ходити, але нам це і не потрібно. Тож про використання більш детально поговоримо пізніше. Інвертовано корельоване S M T, коли два активи рухаються в протилежні боки. Це також доволі просто. Коли у нас на першому, наприклад, висхідний тренд, то на іншому він буде низхідний, ціна буде падати. Тож, які у нас пари негативної кореляції? Насправді всі валютні пари, де долар стоїть на другому місці, дуже добре корелюють з Діксі, і ви сміло це можете використовувати. Але ж чому я сюди додав єну? Насправді єна до Діксі корелює позитивно, але ж ми тут говоримо про пари негативної кореляції, що тут робить єна? Відповідно, єна до інших активів, тобто до євро, фунта, ауда і золота, вона має негативну кореляцію. З цим розібрались. Також я вирішив додати ще декілька груп, як додаткову інформацію, тобто крос-валют і сировину. Це у нас новозеландський долар до єни, фунт до єни, це нафта до канадського долара і нафта до норвежської крони. Приклади негативної кореляції. Як за приклад, я взяв два активи: євро ю ес ді і індекс долара, тобто Діксі. І це, мабуть, найпотужніша S M T-пара, яка існує, тому що їх графіки, факту, майже однакові, просто інвертовані. Якщо євро падає, то Діксі росте. І навпаки. Ми можемо вже загалом побачити, що ці графіки дуже схожі. Наприклад, тут рейдиться ліквідність, тут рейдиться, ціна досягає, формуються імбаланси на тих же самих місцях. Тут ціна знімає ліквідність і тут знімає, хоч це і не фрактал. Тестяться зони, імбаланси. Да? То загалом рух дуже схожий. Давайте подивимося на приклад. Значить, що у нас наразі відбувається? Уявимо, що у нас низхідний тренд, якби так і є. І нашим таргетом на євро буде виступати даний фрактал, а на Діксі, очевидно, це буде зверху.
Визначили. Тепер давайте подивимося, як ціна рухається. Ціна приходить, знімає на євро верхній фрактал, ну загалом все, але давайте ми поговоримо про конкретно фрактал, який був сформований двадцять дев'ятого листопада. Він рейдиться. На Діксі ж, це вже знизу, він рейдиться знизу двадцять дев'ятого листопада. І ціна надає реакцію. Давайте на чотири ха перейдемо, щоб подивитися більш детально. То ціна, як бачимо, навіть тут також ходить однаково. Рейдить ліквідність на обох активах і надає реакцію на тут перелой, тут перехай. Так? Тобто формує зони, тут імбаланс, тут імбаланс, тестить і продовжує наш рух. Так, знову ж таки, імбаланс, тест, пішли. Імбаланс, тест, пішли. По факту майже однакові активи. Ну і ціна, наприклад, на євро зупиняється, на Діксі вона вже досягла таргета. Ну і євро себе довго чекати також не буде. Євро також досяг. Ось приклад хорошої кореляції, негативної. Продовжуємо. Базова логіка використання. Як я вже вам показав, що базова логіка використання — це у нас є рейд на активі А, на активі Б він не є обов'язковим. Все зрозуміло. Але ж питання, який актив обрати для входу? Якщо на одному активі стався рейд, а на іншому його немає, то який актив обрати для входу? Однозначно відповіді немає. Але існують два робочі підходи, про які я вам зараз розкажу, та ви приймете рішення, який підходить саме вам. Підхід А. Вхід на активі, що знімав ліквідність. Тобто логічно, там був рейд, стоп є захищеним, відповідно позиція вже хороша. Але інший підхід. Входить на активі, що не знімав ліквідність. Але ж питання, ми ставимо стоп за незняту ліквідність, вона не захищена. В чому сенс? Справді трохи не так. Цей самий захист нам дає рейд на корельованому активі. Відповідно, він є, або його можна вважати захищеним. Які від цього є плюси? Можливо, ви задастесь питанням, чому б мені просто не входить на активи, які рейдив. Насправді відповідь доволі проста. Плюс від цього підходу в тому, що ви можете витягувати більше ер ар за рахунок більш короткого стопа. Давайте подивимось, як це виглядає на графіку. Перший приклад. Я не став далеко ходити, взяв той самий приклад, що використовував для показу локальної маніпуляції, але наразі ми це розглянемо з точки зору відкриття позицій. Давайте відмітимо те саме. Наш імбаланс, який ціна прийшла на обох активах, наші цілі, тобто наша найперша ціль по євро і друга ціль по євро. Ну і по фунту. Давайте відзначимо найпершу ціль умовно і другу. Я це рахую як за equal, тож може бути загалом і третя ціль, точніше найперша. Окей, тобто є тест і тест, тепер чекаємо рейда. На євро ми отримали наш рейд. На фунту у нас цей рейд називається S M T рейд. Тож, давайте перейдемо на молодший таймфрейм, саме на ем п'ятнадцять. Для чистоти експерименту я буду використовувати найперше для мене валідне підтвердження на ем п'ятнадцять таймфреймі. І подивимося різницю. На євро Нам дають найперше підтвердження в вигляді S N R. І загалом ми вже можемо входити тут. В результаті нам це дає до першого таргета один сорок три R. Якщо вам цього R R недостатньо, то ви можете тягнути, і у вас буде три дев'яносто п'ять. Але давайте для початку потягнемо на найперший таргет. Тобто один сорок три. Запам'ятали. Що у нас на фунту? На фунту у нас історія схожа. То у нас сформований S N R від S M T рейда, і ми можемо ставити сюди стоп, а сюди тейк. На перший погляд R R менше, але так як його мало, ми його перетягуємо. То уже R R схожий. Ну і відповідно можна потягнути туди. Тепер давайте подивимося, як ціна буде реагувати. Значить, фунт знімає відразу останній таргет. Євро, в свою чергу, знімає найперший таргет, і стається такий момент, що фунт далі йде, а євро вдаряє нам в стоп. То що сталося? У моменті сталася розкореляція. Активи розсинхронізувалися. То у нас фунт досягнув останнього таргету, а євро ні. То що виходить? Получається, із-за того, що ми використовували кореляцію, ми, по-перше, уникли стопа або Б У, якщо б ми вирішили перетягувати, або б забрали менше. Тому що тут два одинадцять R, а тут один сорок три. Ну і другий приклад, який ось стався сьогодні. Таргет сьогодні нам на сесію був даний, позначаємо це X. І на фунту абсолютно так само. Ось таргет. Окей. Тобто, як я говорив, у нас на євро був рейд, на фунту його не було. То визначаємо як S M T рейд. Давайте подивимося, яку позицію можна було відкривати на євро. Знову ж таки, я буду використовувати для чистоти найперше підтвердження. Окей, найперше підтвердження, яке я можу тут побачити, це I F V G, який закрився тут. Ну, давайте, щоб ще нижче взяти, щоб ліпша точка входу була. Он у нас сформувався F V G перше, друге, другий F V G затестувався, і ми тут десь входили. То максимум з цієї ситуації можна було витягнути на євро, ну, типу нуль нуль сім R, якщо не перетягую. Якщо б ви прям ідеальну точку входу знайшли, тобто на цьому індасменті, то у вас би було один сімнадцять. Тепер, що там по фунту? По фунту, враховуючи, що у нас тут був рейд S M T, у нас стоп коротший. Яка наша точка входу тут? То у нас є даний F V G, і він інвертується, то формується I F V G, і таргет у нас вище. Тобто фактично ми вже після даної свічки можемо входити. Входить тут і ставить наш таргет сюди, що вже при нормальній точці входу, не при ідеальній, а просто при нормальній, у нас в два рази більше R R. Але ж все ж таки, як прийняти це саме рішення? Який підхід обрати, як зробити вибір? Я виділив дві поради, які ви можете використовувати. Перша. Оціни, який актив виглядає ліпше по контексту. Насправді, доволі універсальна порада, яка може вам допомогти в багатьох моментах. Але давайте поговоримо конкретно про дивергенцію. Який актив виглядає ліпше по контексту? То ви приймаєте рішення, За рахунок того, просто який актив більше подобається, який має ліпші цілі, який краще ходить, який краще тестить зони або щось подібне. Тому що контекст для кожного доволі унікальна річ. І друга порада. У чому саме ти бачиш більше логіки? Справді, у цьому концепті ми маємо використовувати тільки ті інструменти, в яких ми бачимо логіку. Інакше, навіщо їх використовувати, правильно? Тобто, в кожному інструменті, який ви використовуєте, у нього є певна аргументація. Якщо вона вас задовільняє, якщо ви для себе знайшли це логічним і вам він подобається, то ви це використовуєте. От і все. Окей, я сподіваюся, ми з цим розібрались, тож переходимо далі. Інший спосіб входу. Я вам розказав про один із найбазовіших способів та про найбазовіше розуміння S M T-дивергенції, але давайте розберемо інше. Як же ще можна входити або це використовувати інакше? Почнемо з входів. Не обов'язково використовувати тільки рейди ліквідності. Ви можете використовувати тест. То ми говорили про рейди, ну і це насправді винесено ось в третьому пункті, тобто рейди ліквідності, рівнів, P D H, P D L, P W H, P W L, E Q L Low, E Q L High, межі сесії, все, що пов'язано з ліквідністю. Але ж ми можемо використовувати S M T-тести, тести неефективностей, F V G, I F V G, B P R, тести блоків, ордер блоків, брейкерів, rejection блоків, S N R. Принцип простий. Один актив протестував, дав реакцію, на іншому працюємо. Так? Це про другий підхід, якщо ви для себе його знайшли логічно. Доволі важлива річ, яку ви маєте розуміти і правильно використовувати, і без чого не прийде успіх, це контекст. І він обов'язковий. S M T – це допоміжний інструмент, далеко не основний. Його важливо використовувати тільки в H T F напрямку і в правильній синхронізації. Як тут написано, використовуй S M T, щоб не пропустити ситуацію, а не вгадати ринок. Тобто ви не маєте використовувати кожен S M T рейд або кожен S M T-тест і входити в ту чи іншу сторону. А вже ж ні. Кожен інструмент, який ми використовуємо, має вам допомагати малювати загальну картину, тож це не є виключенням. Окей, з цим розібрались. Рекомендації. Я виділив дві рекомендації, які вам спростять використання дивергенції, якщо все ж таки ви для себе її відкрили. Рекомендація перша. Акуратно на молодших таймфреймах. Все ж таки, іноді дивергенція буває доволі рандомною річчю. Наприклад, один актив може зняти ліквідність, а інший не зняти. Потім другий повернутися, зняти, а перший не заререйдить. Ситуації бувають різні. Тож я рекомендую використовувати на більш старших таймфреймах. Я б сказав, мінімум від годинки. Але якщо ви хочете, якщо у вас лежить душа до використання L T F і ви торгуєте L T F, то ви також можете. Але ви маєте притримуватись певних правил, які доволі важливі. Наприклад, тільки з H T F напрямком. Ні в якому випадку ви не маєте входити в реверс. Це важливо. І другий пункт, який синхронізується з другою рекомендацією. Після дивергенції має бути підтвердження. Як і після кожної маніпуляції маєте підтвердити цей рух. То коли у нас є дивергенція і на одному активі це не зняли ліквідність, то тим паче ми маємо це підтвердити. Тож, отримали маніпуляцію, отримали дивергенцію, отримали підтвердження, входимо. Все. І ці дві рекомендації можуть вам зберегти ваш депозит, якщо їх правильно використовувати. Що ж щодо іншого використання? Я вам розказав про основне використання в контексті входів, тобто для входу в угоди. Але є інше використання, про яке зараз поговоримо. Ситуація. Ти в позиції таргета, але ціна розвернулась трошки не дійшовши. Так буває. Іноді ми задаємось питанням, а чого ж ціна так зробила? Причина часто полягає в тому, що парний актив вже зняв таргет і не дав реакцію. Тобто відбулася S M T-дивергенція. По факту у вас уже стоїть take profit на значеннях, які не є ліквідними. Тож, яке рішення ситуації? Фіксація позицій, коли корелююча пара зняла таргет або реагує. В таких ситуаціях ліпшим вирішенням буде просто закрити угоди. Так ви пожертвуєте нуль один нуль два R, але ви зафіксуєте свій прибуток. Тим паче, якщо ви бачите, що актив, який не зняв ліквідність, не дає реакцію в повітрі після зняття на корелюючому активу. Давайте подивимось, як це може виглядати на графіку. Уявімо, у вас така ситуація. Ви прокинулись, зробили свій аналіз, умовно, у вас тут daily rate, чотирьохгодинне підтвердження є у вигляді S N R, у вигляді імбалансу, без різниці. Ви бачите, що загалом ціна рухається в лонг, формує лонгові зони і на даному місці рейдить ліквідність. По Діксі, відповідно, тож, але інвертовано. Значить, що нам треба отримати для того, щоб війти в нашу угоду? От ви хочете війти в угоду. Очевидно, ви дочекуєтесь підтвердження. Уявимо, воно, воно вже є. Тобто у вас підтвердження є, і ви заходите в угоду, коли у нас інвертувався даний імбаланс. Тобто уявимо, тут уже ви сидите в угоді. Куди ж ви цю угоду будете тягнути? Так як у вас загалом то daily наратив, то доволі логічним таргетом буде насправді даний фрактал. Хоч він не рейдив, але даний фрактал. На Діксі, відповідно, тобто він ось. То дві цілі на різних активах. На євро зверху, Діксі знизу. І ви тягнете цю угоду. Давайте на чотири х дивіться. От у вас ціна вже обновила, і ви такі, все, я переставляю в БУ. Тобто у вас або нуль, або прибуток. І що ціна робить? Вона йде до цієї цілі, а вже ж. Але буквально за, за десять пунктів бере і розвертається. І вдаряє вам в БУ. Все. В результаті ця позиція, яка тривала для вас три дні, майже чотири, вдарила вам в БУ. Який момент? Якщо подивитися на Діксі, то Діксі якраз таки цю ліквідність зняв. Тож, виходить, ви тянули по євро в нікуди. Тож було логічно, коли Діксі зняло, або зафіксувати свою угоду, або подивитися, як рухається далі ціна, і зафіксувати трошки нижче. Давайте подивимося якийсь реалістичний сценарій, де ви могли б зафіксувати. Умовно, ви все ще вірите в свою ідею, але вам треба підтвердження, що ви про інвалідацію. Наприклад, у нас вже починає формуватися певний потік приказів, тобто рейд-рейд, підтвердження, інвалідація зон, також зона, і ось тут, наприклад, формується S N R, і у нас є певний strong high. Тож, в цьому місці ви загалом свою позицію вже могли закрити. Навіть в цьому місці вам би давало ваші два R, а не нуль. Тож, є ситуації, коли це насправді буде хорошою ідеєю зафіксувати свою, свій профіт, коли Діксі зняв. Якби ви це зробили, то у вас би віднялось буквально нуль два R, але ви б сиділи з профіт. Якось так.
Я думаю, це було зрозуміло, тож висновок. S M T-дивергенція – це мега потужний інструмент, тільки правильне використання. Ви можете відкривати угоди там, де їх на перший погляд немає, з меншим стопом і більшим тейком, відповідно тягнути більше R R. Ви можете фіксувати угоди, коли ціна не дійшла до вашого таргета і розвернулася. Це дуже хороший інструмент, але знову ж таки, його треба вміти використовувати і правильно менеджити вашу угоду. Сподіваюся, вам було корисне це відео. Всім бажаю удачі і пока.